Не можу вже сидіти в телефоні, втомились очі. А без телефону не можу, бо це моя робота. Що мені робити?
А якщо спробувати використовувати більші екрани для цього, щоб менше втомлювалися очі?
Ну так, тут краще видно, можна навіть далі дивитися.
Як варіант, можна збільшувати ще екран, наприклад, якщо монітор підключити до комп'ютера або підключити до планшету, тоді можна дивитися і що діється на планшеті, і на екрані також. Тому використовуйте більші екрани, більші монітори, це зменшить ваше навантаження, а особливо для тих, хто дуже звик до соцмереж, можна видалити соцмережі на телефоні і залишити їх на планшеті або комп'ютері.